Друзі, всім привіт! Мене звати Аліна, я рада вітати вас на моєму каналі у моєму новому відео. Це відео я планувала випустити набагато раніше, але в мене не було часу його змонтувати раніше. В попередніх відео я говорила про те, що до мене прилетіла моя сестра з племінницею в гості, і були свята, хотілося весь свій вільний час проводити з рідними, насолоджуватися цим моментом, коли ми всі разом. Але все ж таки відео вийшло, я його все ж таки змонтувала, краще пізно, ніж ніколи. Тому в цьому відео ви побачите, як ми святкували зимові свята, саме Різдво та Новий рік. Покажу сервіровку свого святкового різдвяного столу та підготувала для вас декілька страв на святковий стіл. У мене з'явилось багато нових підписників, тому хочу нагадати, що з дві тисячі двадцять першого року я проживаю в Німеччині. І вже другий рік поспіль Різдво ми святкуємо двадцять п'ятого грудня. Мій чоловік живе тут з дитинства, тому він завжди святкував його двадцять п'ятого грудня. Ну а я, відколи переїхала сюди, також святкую Різдво двадцять п'ятого грудня, так як святкує його вся Німеччина та Європа. двадцять четвертого грудня тут святкують святвечір, на нього збирається вся родина, вони дарують один одному подарунки саме на Різдво, а не на Новий рік, як у нас це прийнято. Взагалі в Німеччині Різдво є головним зимовим святом, до нього німці дуже заздалегідь готуються, прикрашають свої будинки, готують подарунки рідним і на Різдво збираються завжди всією сім'єю, тобто це є таке сімейне свято. Діти відвідують своїх батьків, можуть їхати далеко, якщо батьки їхні проживають десь далеко в іншому місті, вони обов'язково мають на різдвяні ось ці дні, різдвяні свята, відвідати своїх батьків. Три дні тут вихідні на Різдво, і, якщо чесно, то на вулиці дуже мало людей, тому що всі збираються саме вдома, збираються всією сім'єю та проводять ці свята вдома у такому сімейному колі. А от Новий рік для німців якби не, не так важливий, так, вони його святкують, але не так, як це прийнято у нас, не так, як ми завжди в Україні його святкували. Вони вже збираються в основному з друзями, невеликими компаніями, не готують, так, не накривають такий стіл, як в нас це прийнято. Молоді люди можуть просто там пиво, чіпси та якісь сосиски, ковбаски. Але те, що завжди якби є таким, такою традицією у німців на Новий рік, це те, що вони пускають салюти. Так, всі інші дні в Німеччині заборонено салюти та різні там феєрверки.
Можуть на якихось там святах великих це робити, але ось так просто приватно, скажімо так, я не можу купити собі, вийти на вулицю на якесь свято і пускати салюти. Це заборонено. А от саме на новорічну ніч це дозволено, і всі збираються сім'ями, друзями, виходять на вулицю, запускають салюти. Тому на новорічну ніч в Німеччині дуже, дуже гучно святкують, і ця ніч проходить з, завжди з салютами, якимись пушками, діти запускають петарди. Це для них якби є такою традицією на Новий рік. Ну, ми святкували ці свята по-своєму, так як ми звикли, але трішки з німецькими традиціями також. Тому запрошую вас у мій влог та приємного перегляду.
Ну і почнемо ми з сервірування столу. Я завжди стараюся сервірувати стіл красиво на свята, додаючи тематичний декор до відповідного свята. Цей процес приносить мені задоволення. Зараз я накриваю стіл на Різдво. На середині стола я розміщаю підсвічник, який декорую гілочками ялинки, та додаю трішки декору, а саме засушений апельсин та палички кориці. Тут я спершу почала розміщати серветки між двома тарілками, та так мені не дуже сподобалося, і трішки пізніше я згадаю, що маю кільця для серветок з оленями, і зміню сервірування свого столу.
Ну і в цій справі, звичайно, мені допомагав мій чоловік. Він завжди також дуже гарно сервірує столи, але без декору. Декор – це вже моя фішка та <laughs> моя любов. Але якщо в мене немає часу і це якесь не дуже велике свято, то чоловік може зробити це самостійно.
Врешті результат мене задовольнив, і сервірування майже не відрізнялося від минулорічного столу на Різдво. Думаю, на наступний рік придумати щось новеньке. Ну і зібравши всю родину за столом, ми смакували кутю та зустрічали святий вечір. Ну а ще до нас завітав Вайнахтсман. Це, якщо перевести дослівно, різдвяний чоловік, так? Ну, це німецький Дід Мороз, але у німців він прив'язаний не до Нового року, а саме до Різдва. Він також приносить діткам подаруночки, та діти пишуть йому листи. Ось і до наших діток він також завітав.
Ну, а тут уже ми перемістилися на мою кухню і готуємося вже до Нового року. Я готую такі тарталетки з червоною рибою. Самі ці тарталетки я готувала самостійно, тому що тут в магазинах я не знайшла такі. Готувала я їх з пісочного тіста, для цього я змішую муку, вершкове масло, жовток та холодну воду і замішую гарне пісочне тісто. Детальний рецепт я залишу в описі під відео. От, сформувавши своє тісто, я обмотую його харчовою плівкою та залишаю в холодильнику десь на півгодинки. Тим часом готую начинку, нарізаю кубиками червону рибу, в моєму випадку це форель, але ви можете використати любу червону рибу, яку ви любите або яка у вас є вдома. І ще мілко я нарізаю кріп та буду додавати до нашої начинки. Зараз я готую таку заливку, яку я буду заливати нашу рибу. Я змішую одне яйце та вершки і додаю сіль та спеції. На жаль, я не знаю точної кількості, скільки я чого додала, тому що робила на глаз. Дивіться так, щоб вам хватило на вашу кількість корзинок, скільки ви робите. Також я додаю туди кріп і все гарненько вилкою перемішую. Тут я беру чашку такого розміру, як мої форми. Форми я використовувала для кексів і вирізаю такі кружочки. Потім я їх трішки розтягую, розминаю і розподіляю їх по моїй формі для кексів, роблячи такі тарталетки чи корзинки, як хто звик казати. Перед тим, як класти начинку, я проколую свої тарталетки вилкою, роблю такі невеличкі дирочки і потім приступаю до начинки самих тарталеток. На дно я викладаю десь чайну ложечку сиру Філадельфія, потім кладу рибу і буду в кінці заливати нашою заливкою, яку ми з вами готували. Також зверху ще я присипала натертим сиром моцарелла, можете використати будь-який твердий сир, який ви любите. І відправляю в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, десь на хвилин двадцять-тридцять, дивіться, яка у вас духовка. Виходять дуже смачні тарталетки. Ну і ще покажу вам рецепт смачного салату. Це щось подібне до салату крабові палички, з крабових паличок, да, не знаю, в нашій сім'ї їх називають крабові палички. Але не з крабовими паличками, а з червоною рибою та креветками. Для цього я використовувала слабосолену червону рибу, яку готувала я сама, та відварені креветки. Також додаю туди рис, нарізала кубиками огірок свіжий, і, в принципі, все я різала кубиками. І додаю консервовану кукурузку солодку, також додаю відварені яйця і заправляла все це майонезом, солем, перчимо і ще також свіжий укропчик. Виходить дуже смачний та новий салатик.
Ну і ось наш новорічний стіл. Знаєте, це той випадок, коли всі домовлялися, що цього разу точно не будемо багато готувати, і врешті-решт їли всі разом три дні. Але, ну, це, мабуть, в українців в крові. Ми завжди любимо наготувати повний стіл, щоб, не дай Боже, хтось був голодний. Ну, і, звісно, зустріч Нового року. Якщо запитати, що для мене Новий рік, то це запах бенгальських вогнів, хлопушки та мандарини. Це те, без чого особисто для мене не може бути новорічної ночі. Ну і найголовніше – це рідні люди поряд. Моя сестра не зустрічала з нами разом Новий рік вже п'ять років. Та й з братом ми також рідко зустрічали його разом, так як жили в різних містах. Тому я безмежно рада і вдячна, що цього року мої найрідніші люди були поряд. А я вітаю вас усіх зі святами, ну і звісно, у нас всіх було одне бажання на всіх, і я дуже вірю, що воно здійсниться. І в цьому році в Україні нарешті настане мир.
Що ж, друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Велике дякую вам за перегляд. В коментарях можете писати, як пройшли ваші свята, як ви відсвяткували Новий рік та Різдво. Мені це дуже цікаво, я читаю всі коментарі, стараюся по можливості на них відповідати. Тому ласкаво запрошую в коментарі. Підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші реакції та до нових зустрічей. Всім па-па!